Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Сьогодні ми дивимось найближчі дні для міста Дніпро, Павлоград, Кривий Ріг, Нікополь, Марганець. Не забувайте підписуватись на канал, приходити на особисті консультації та дивитись наш таро-прогноз на січень місяць. Дніпро. Що буде, що відбувається, чого чекати. Карта башні показує небезпеку, руйнація планів. Але дивіться, якась небезпечна ситуація, яка в результаті принесе силу, тобто посилення, таємні плани щодо захисту ворога та гроші. Проїзд важливих людей. Гучно може бути в місті. Гучно і небезпечно. Тобто, знаєте, як показало, дало якусь надію, якийсь виступ людини, і він дає надію. Але, ну що, от ми посилимо, можливо, захист, можливо, все буде спокійніше. Але за картом диявола кажуть, що ворог хоче, щоб нас не вдавалося Дніпро захистити. Ми самі винні чомусь в наших проблемах. У нас є можливість захистити місто, але якось воно не буде працювати так, як треба, коректно. Дніпро. Найближчі дні. Наврочить, знаєте? Не до нас, не до нас, у нас все буде спокійно, а насправді є пряма загроза. Там у вас щось відбувається таке всередині міста. Про що тиша йде? Тиша, мовчать. А процеси відбуваються. Дніпро найближчі дні. Якісь підбиття результатів. Чомусь кажуть, що по Дніпру можливі якісь цифри тих, хто загинув.
Може, вам цвинтарі ваші покажуть, знаєте, отак, відео хтось засніме, що ви просто от як люди дізнаються правду і якось гучно спати. Ну, буде працювати захист, буде. Але, як знаєте, скажуть, але, на жаль, є руйнування. Справедливості хочеться. Якісь у вас будуть суди показові, до речі, когось будуть засуджувати і привертати до цього суду громадську увагу. Дніпро найближчі дні. Бояться наші військові, що якась буде, що інформація просочиться до ворога. Дуже занепокоєні тим, чи не отримає ворог важливу нашу інформацію про якісь дії на фронтах. Знову показують гроші. Гроші, які треба витрачати прозоро. Може, і на сайті на цьому. Треба витрачати прозоро, але чомусь кажуть, як тема війни взагалі вона як стирається, знаєте, от свята, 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 свята. І нема саме у влади акцентування на тому, що, ну, перше, це підтримка військових, а потім вже ми святкуємо. Оце буде питання також обговорюватись, що чому в інших регіонах вона найголовніша, найперша, а Дніпро також прифронтове місто насправді. Тут якась тиша. Дніпро найближчі дні. Передмістя прильот може бути. Є небезпека для міста. Тут показує, що є можливість збити, відбити якусь атаку, але вогонь все одно буде. Да, буде відбиватись, причому це може бути в декілька заходів намагання пробити загальну безпеку. Павлоград. Боже, воно ж вилетіло. Самі наодинці зі своїми проблемами в Павлограді. Павлоград найближчі дні. Якісь намагання укріпити місто, якісь намагання обезпечити. Чомусь кажуть, багато розмов про загиблих воїнів. Є небезпека для інфраструктури. Де там поруч з вами штурмують? Тут чомусь кажуть, що через штурми, через якісь військові дії багато везуть загиблих. Ну, до крематорію везуть. На поховання.
Вони експертизи ведуть, везуть хлопців. Не до крематорію, не до на поховання. Не будемо це, ну, не будемо дуже поглиблюватись, бо може бути боляче комусь. Павлоград, над вами буде багато літати, але воно, як знаєте, гучно навколо міста. По місту прильот можливий? Можливий. Дрони навколо, потім ракета може піти. Є такі плани у ворога. Кривий Ріг, найближчі дні. Кривий Ріг, найближчі дні. Удача може повернутися на вашу сторону, стати на ваш бік і дати можливість відбити якусь ворожу атаку, але ворог не зупиниться. І дивіться, тут одну ви можете відбити, щось відбиваєте, і майже відразу все ж таки у ворога вдасться. Він, як знаєте, от просто взяв собі саме це місто, саме Кривий Ріг, для того, щоб відпрацювати знищення ППО. Є небезпека для цивільних. Район передмістя, там прильоти, там кажуть, там вже, ну от щось от може ось-ось прилетіти. Є небезпека. По ресурсах багато питань. От дивіться, яка фраза йде. Там, де і буває підтоплює, ну, може, у вас як повіні, паводки підтоплює, там це станеться раніше. Не вистачає захисту. А що мене бентежить, ворог зараз напрацює якусь свою тактику на Кривому Розі, а потім буде так робити з іншими містами. Він щось відпрацьовує. Він от хоче розібратись, як ми бачимо його, наш зір. От, розумієте, як хочете, як ми бачимо, звідки він летить. Як працює наше око, наш зір. Ну, військовий, стратегічний. Так, Нікополь. Атака. Пряма. Потреба знищити якийсь об'єкт і буде намагатися бити, бити, щоб добити його. Є якісь розмови в самому місті, що хтось сказав, що мир може бути, що мир буде на вашій землі. Але поки це оманлива перспектива. Одна частина гучно, інша частина трошки спокійніше життя. Нікополь, Марганець.
Обстріл гряде. Вогонь іде. Не буде спокійно. Там якийсь рух десь військових вони вбачають і будуть намагатися його припинити. Отака інформація. Дякую.